Прям чувствую я. Бля. Гроші взяв, а замовлення не дав. Щолочки вузькі.
Кажи, оу!
3 гривні чайові, дякую. О, трапка. Фонарик.
Знов кредити брать.
І всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider та, як завжди, оп, здоров Меска. Будемо кур'єрити. Ну, ви вже поняли по названню відео, те, що тепер у нас новий кур'єр, це Меска Райс. Він тепер буде теж кур'єрить, будемо щось для вас знімати, цікаві відео. Поки сумка в нього не приїхала, то поки буде він мою брати, будемо так чередувати із замовленням. Він пару замовлень, і я. Щось постараємося для вас цікаве зняти. Будемо, як завжди, на електро. Можна попробувати ще потім знімати відео на Беміку кур'єрить, бо ти своїм пилісосом тут тишину наводить. Що ставимо лайки, хто ще не підписався, підписуємося. І залітаємо в Instagram, Telegram-канал і летим куди? Спершу Меска покур'єрить, він вийде в офлайн, я пару замовлень візьму. Подивимося, який буде день. Сьогодні що у нас? Середа. Деякі є баги, те, що карту не показують і повідомлення не приходять, треба обновити. І звук на всю поставив. Деколи наглядуй, поможуть без звука прийти, і в тебе рейтинг впаде, і капець буде. Вирушаємо ми, як завжди, до Злати Плази, чуть-чуть посидимо і десь так по місту поїздимо, може десь схопить наше замовлення. Пропущене замовлення і рейтинг тако від 100 до 85 десь впав. Для підписчиків. Єма! Фламінго! <laughs> Яке фламінго?
Да. Фламінго це.
Це жорсткий трюк.
Тато на кресло, як стан, воно тільки клок, але на кресло.
Фламінго, не знаю, не знаю. Тут мало місця. Оп, така легенька лінія. Підписчиків порадували, тепер їдемо далі. Оце віляє. Це козак. Прям чувствує. Бля. А тепер знов звідси виїжджаємо. Що тут робиться? Зараз сумочка. Чудесна, обмін. Без сумки кайфово. Нічого не жме. На well.
Капець, але сьогодні кур'єри вже четвертого кур'єра зустріли, поки доїхали до пивзаводу. То не знаю, що буде сьогодні по замовленнях. А, вузько сьогодні. Ой-ой, на фламінго. Куда? Куда? На обочину свертає. Так, ну пройшло, не знаю, хвилин 10, нема ще замовлень. Але кур'єрів багато працює. Це у нас тут чолочки. Файні.
В Польщі ще раз.
Оп-оп. А замовлення взагалі є? Щось не ловляться у нас. О! О! Його перше замовлення. Що у нас? Мія суші. О, я знаю. Потні шашки.
Ну да,
Оп-оп-оп-оп. Хардкорні шашки. Ха. Да, замовлення. Я пердоля, як вузько було. Ну ти ж помниш, там має писати то, що готове.
Ну да. 6.
Ну, перегляну, тут товари. Якщо в тебе проблеми, то. Ой. Але там така підтримка, звісно. Я не знаю, хто там робить.
Що, довго?
Привіз клієнту не те замовлення і. Не знаю, підтримка спала чи що, не відповідала хвилин 10, стояв біля клієнта. І вона написала мені, хай клієнт звертається, а ти давай шуруй. І так клієнт потратив 1000 гривень зря. А сумку, куди ти, парень?
Пише готово.
Ми не позначаємо, що вона готова. Програма автоматично.
Засікай 7 хвилин. Для нас 7 хвилин, а для вас тако. Оп, все. Ну, хвилин 10, мабуть, пройшло, але ну ладно.
До побачення. Кал, брат, я вітаю.
Ау. Подивимося, що в нас буде, чи буде в нас готівочка, чи ні. Все, я на місці. Мінус 8 хвилин задержку, що це, на жаль, все видано. Все, зараз має писати. А, о, вся адреса. О-хо-хо-хо!
Йоп!
778 гривень. Оце в мене буде котлета тепер.
Це скільки він дасть?
800 може дати. Тако, рахуй, що 780, там 2 гривні то таке. Другий поверх, вахта, йоп.
Це прям до цього, до... Бляха, жужить. Я тобі прям бач доставить аж цю в кабінку.
Бля. До туалета принес.
<laughs> Прям на коврик, капець, це буде... Подожди, який це гуртожиток? А, ну я поняв, крайній, отут же...
Да, що поворот до.
Подожди. Да, отут же Басівкут. То все, летим тоді. Тут затори, це просто. Ну і все, і собі просто їдемо по прямій аж майже до щасливого. Тут у нас щолочки вузькі. На червоне, але то ж пранк, то пранк.
Добрий день. Замовлення.
Зараз спустяться.
Спустяться.
Ми по кімнатах ні, ви що? Дзвоніть їм, нехай виходять, вони що вже? До ліжка при...
Добре.
780 десь. Угу, дякую.
Що скажи. Оу!
Вже в долгах, як я. Все, тепер тобі треба буде отработати цих 700 гривень.
3 гривні чайові, дякую.
3 гривні пощадили. Пощадили студентка. Без копійок даже. Все, долги, борги.
Борги.
Якраз воно зняло ще за доставочку.
91.
Ой-ой. Imagine. Що є?
Це мені дзвонять, але
Ай, то не замовлення. Пропустив замовлення?
бля, а чо? А чо?
Ти <laughs> з мережі вийшов. Так, зловили нове замовлення, це Макдональдс, платять 85 гривень, але не я зловив. Та о, трапка. Не реклама. Та то таке, то ж ти там запізнишся на 5 хвилин, що тебе хтось жене чи що, сам на себе працюєш. О, хорош.
Скільки тут кіловат?
3.
Це він дуже швидкий, да?
О, ще один колега. Та маршрутка поджала. О, це добра лінія була. З першнапої. Да.
Знову кредити брать.
Але ти везе, звісно, на готівочки.
Тепер є здача якась.
Да. Так, подожди, куди це доставляють? 12 тако прямо. Ну, якісь котеджі. Все, нежно собі доставляє, щоб не пролить. Ці всякі напої, Кока-Колу, як в мене було раніше. Стант. Все, десь тут боковий дом.
Це глянь десь тут. Ви замовляли замовлення?
Да.
Нічого собі.
Давай фоточку.
Давай.
Понял.
Це?
Ты снимаешь?
Ну, буде влог.
Я понял. Сейчас попал?
Ну, замовлення взяв. Гроші взяв, а замовлення не дав. Стільки друге замовлення, то теж козаки, так.
Все.
Це чисто довіз.
Давай.
Братський.
На місці.
Все, вони вже давно пішли.
Отримали.
Отримали 408. Резко виходь, резко виходь, щоб замовлення не було. Бігом! Тепер я буду працювати. Ще пару замовлень теж візьму. Вже мене доганяє по боргах. Все, якраз отримали своє замовлення. Тартар, що це? Якесь кафе в нас? Тут Фреско Гастобар. 3000. А, все, я понял, все, летим. Паркуємо тут брички свої. Тартарні точки.
Тартар і дві тачки. Оце ваше.
Щось там взагалі пише інше ім'я замовника, але це таке. Видано. Куди нам їхати? О, у мене як по карті. О!
Що? Це, бля, це.
Ага, ну поняв, тут трохи лабіринти на тому північному, ладно. Меско нас покидає, відробив два замовлення, заробив чуть-чуть теж. Набрався боргів, сім'я, діти, кредити, все подряд.
А що у вас броня, да?
Яка броня? А, я ще малий просто.
Чи немає? Вон який? Ні, п'ятий.
Він так не працює.
А воно, ну. Ба-ба-ба.
<laughs>
Чи нема у вас зараз? Бо я чув, що колись на голову давали бронь. Чи вам пофіг ще?
То мені нема 25.
А, немає. А взагалі, чи ти не в курсі?
Не, не даю. Все, зробили наше перше замовлення за сьогодні. Ну, нормально, легеньке замовлення. Отримали ми своє друге замовлення. Ось воно, KFC, і платять, ви бачите, скільки. Якраз їхати в сторону ювілейного. Подивимося, скільки заряду батареї хватить. Може, це буде останнє наше замовлення на це відео. Що, якесь маленьке замовлення? На обгон. Йо-моє, це подпригую. Все, летіть нам на ювілейне до хіміка. І якраз камера розрядиться на цьому замовленні. Чуть шашканем по правій. Йо-моє, йопердоля, оце мене похилило в бік.
Така в нас вийшла кур'єрочка. Два замовлення зробив як меска, заробив 164 гривні. Чуть-чуть менше, на 10 гривень десь. Ставимо лайки, підписуємося на канал і всім пока.